Христу. Хочу привітати вас словами Ісуса Христа, який сказав: "Мир вам". Ми дякуємо Богу, дорогі браті і сестри, що знову можемо знаходитися в домі молитви, вокруг Слова Божого, яке нас підкріпляє, де ми можемо висловити свою вдячність Богу, як ми співали пісню, що за мене наш Спаситель прийняв Голгофський хрест. І якраз у нас таке служіння, коли ми згадуємо е, цей подвиг Ісуса Христа. На самом ділі за подвигом Ісуса Христа ми далі знаходимо Божу любов, тому що Божа любов подвигнула до того, що Ісус Христос прийшов у цей грішний світ, щоб нам принести спасіння. І за Божу любов, за подвиг Ісуса Христа ми дякуємо Богу, і це служіння ми згадуємо, ці події, і будемо читати Слово Боже. Я хочу прочитати, яке записано у посланню до Ефесян, де апостол Павел записав такі слова. Послання до Ефеса, до Ефесян із другого розділу, із, із начала. І вас, що були мертві через провини і гріхи ваші, у яких колись ви проживали за звичаєм світу цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє нині в синах непокори, між якими і ми всі жили, колись в пожадливостях тіла нашого виконували бажання тіла та помислів, і були за природою дітьми гніву, як і інші. Бог, багатий милосердям раді своєї великої любові, якою Він полюбив нас, і нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасенні, і воскресив з Ним в Ісусі Христі і посадив на небесах, щоб у наступних віках показати безмірно багатство благодаті своєї у доброті до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, то дар Божий. Ми прочитали такі важливі слова, де апостол Павел нагадує, що в якому состоянні знаходилося людство, і в тому числі і каже із нас. Ми знаходилися в цьому світі, е, виконували пожадливості тіла свого, помислу своїх і е, були по природі неугодні Богу, у противленню Богу. І таке, як би казати, негативне становище, воно і в нинішній час є у цьому світі. Світ противиться тому, що Бог предлагає, що хоче Бог. У синах противлення ми, ми прочитали. І допомагає у цьому і духи злоби поднебесної, які знаходяться в повітрі, як ми в воздусі, знаходяться на цьому світі, над землею, які надихають людей на, на поступки неугодні Богу, е, такі як убійство, всякі распрі, е, кровопролиття і те, що твориться в нинішній час, що ми наблюдаємо в нашій країні, це кровопролиття, вся війна, то все е, діють, діється із допомогою духів противлення, які знаходяться е, у, над землею у, у повітрі і надихають людей на те, щоб люди совершали всякі преступлення, всякі безумства. І вийти із цього положення люди самі по собі не можуть. Як би ся не старали бути хорошими, якимись приємними, доброзичливими, на самом ділі, якщо без, діється без Бога, то, то лише на короткий час. І для того Ісус Христос і прийшов, щоб так, таких людей негодних, таких людей, котрі противилися Богу, принести людям Божу милість, Божу благодать. Коли людина слухає Слово Боже, вона міняє свої мислі, міняє своє серце. І ми прочитали, що Христос, Божа сила і Христос оживотворяють людину, яка мертва, являється для Бога мертвою. Хоча знаходиться в живо, живому состоянні, ходить, передвигається, щось робить, але на самом ділі для Бога людина знаходиться в мертвому состоянні. До такої, до таких мертвих людей і прийшов Ісус Христос, у тому числі і до нас, і з вами, бо ми теж по природі із язичницького рода, котрі не знали Бога і І не могли б знати і до нинішнього часу, якби не то, що Ісус Христос прийшов для тої цілі, щоб оживотворити наші серця, оживотворити нас і показати нам велику божественну любов до нас із вами. І ми все, дорогі браття і сестри, повинні порозуміти нашим умом, нашими серцями, що який Бог є добрий у своїх намірах щодо грішного рода людського, що Бог не оставив так, не відказався від людини повністю, хоча, ну, то його суверенне право, але Бог не відказався від людини. Бог хоче, щоб людина як род людський, щоб люди жили, щоб люди мали життя. І це можливо лише у тому разі, як я вже сказав, коли людина навернеться до Господа і Ісус Христос оживотворить, оживотворяє таку людину із мертвого состояння до живого перед Богом. І за це нам є за що дякувати Богу. І ми знаємо, що Ісус Христос, коли знаходився на землі, то робив много чудес і великих чудес. Ми читаємо у Євангелію від Марка теж про таку людину, котру, котра була пригнічена дияволом у тяжкому состоянні. Вона знаходилася відділена навіть від людей, одержима демонами. Тяжке состояння, коли диявол повністю присяде людину, і вона знаходиться в такому состоянні, що навіть не може знаходитися і між людьми у світі цьому. То ми читаємо в Євангелію від Марка. Я не буду то все читати, хочу прочитати лише закінчення цієї історії. То ми вже знаємо про того, про ту людину, котра жила там у гробах і була неїстово одержима. Але прийшов Ісус Христос. Прийшов Ісус Христос, і ми читаємо п'ята, п'ятий розділ і Євангелія Марка з вісімнадцятого вірша. І коли він увійшов у човен, той, що був одержимий демонами, просив його, щоб бути з ним. Та Ісус не дозволив йому, а сказав: «Іди додому до своїх і розкажи їм, що Господь вчинив тобі, і як Він змилувався над тобою». І пішов, і почав проповідувати в десятимісті про те, що вчинив з ним Ісус, і всі дивувалися.
Та людина, котра була освобождена і зцілена Ісусом Христом, він хоче йти далі за, за Ісусом. Він вже знаходиться у мирному состоянні, вже зовсім друга, другий, зовсім другий чоловік хоче йти за Ісусом. Вони, ми читали, що посідали в лодку Ісус із своїми учнями, і тот чоловік, котрий був зцілений, теж хоче йти з Ісусом Христом. Але Ісус йому не дозволив, так ми прочитали, а сказав йому, щоб йшов ід своїм, у свою родину, іди додому, до своїх і розкажи їм, що Господь чинив тобі, як Він змилувався над тобою. То є та людина, котра, над котрою проявилося Боже милосердя, Божа благодать, вона повинна е, розказати про те, що зробив із ним Господь, як, <clears throat> як її помилував Господь, розказати другим людям. То є важливо. То є важливо, тому що то є, то касається життя. Знаєте, життя, воно, людина, воно є саме, саме цінне, саме важливе, і його навіть не можеш оцінити із фізичної, із фізичного, матеріального міра, яку виплату дасть людина за своє життя. Такої суми не існує. Хоча, з другої сторони, ми видимо, що як у цьому мірі людське життя, воно не стоїть, не стоїть ніякої ціни у грішному світі. Люди вбивають людей і не задумовуються над тим. Але у Бога на життя людини зовсім другі наміри, другі мислі, не такі, як у людей грішних. І тому Ісус Христос і Бог і зато і проявили таку велику любов до нас із вами, дорогі браті і сестри. І тому ми дякуємо Богу за те, що Ісус Христос є добрий Бог, котрий приносить життя для людей і приносить тишину. Тишина дуже важлива для нас, дорогі браття і сестри, щоб людина мала тишину. Ви пам'ятаєте, коли Учні знаходилися у лодці, і була велика буря, грозило їм тим, що вони можуть бути потоплені там, і там знаходився Ісус. Коли вони звернулися до Ісуса Христа, і Ісус Христос встав, запретив морю і вітру, і зробилася велика тишина на, на морі. І це говорить про те, що Господь дає тишину. Коли люди обращаються, звертаються, без Бога люди йдуть у загибель. А коли обращаються від Богу, то Господь дає тишину. Особливо важлива тишина, духовна тишина. Коли людина, знаєте, саме тяжке состояние у людини, коли людина духовно стривожена, немає, немає спокою, нервозна, ослаблена морально і знаходиться в тяжкому состоянні. Тоді, коли людина приходить від Богу, вона отримує ці всі благословення, дари всі, котрі дає Ісус Христос, заспокоєння, мир Божий у серцях людських превише всякого ума, навіть то не можеш об'яснити, який Божий мир як дарує Бог у серцях віруючих. І навіть в таких тяжких обставинах, коли люди знаходяться, вони йдуть із тим Божим миром через тяжкі обстоятельства, тому що знають, що там у вічності вони зустрінуться із Богом. Вони пройшли то все, що Ісус Христос приніс, те благословіння, прийняли в своє серце і вже і не страшно і помирати, переходити у, у вічність. Тому сьомий вірш ще хочу прочитати, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті, що нас, до нас у Христі Ісусі. Це подвиг Ісуса Христа, воно не було лише один якийсь подвиг, як ми знаємо, люди совершають якийсь, якийсь подвиг, але проходить час, ще згадується про той подвиг, але впоследствии забувається. Подвиг Ісуса Христа, воно все буде, усе буде мати значення велике те, що зробив Ісус Христос для, для грішного рода людського. І в наступних віках, і в будущому, і навіть коли, коли пройдуть всі времена Божої благодаті, то теж, я думаю, буде згадуватися про те, що Ісус Христос зробив для людського рода. Тому ми дякуємо Богу і нашому Богу най буде вічна слава і подяка. Амінь.